Не хлібом єдиним живе людина. Ця народна мудрість не втрачає своєї актуальності, навіть коли над головою свистять кулі. І в холодних окопах наших військових зігріватимуть наповнені щирістю та любов'ю малюнки та листи. Саме морально цього разу вирішили підтримати бійців у зоні АТО коломияни.
Я вболіваю, хочу миру в Україні.
Я здаю гроші, звичайно, там на амуніцію, на... але хочу, щоб і дитина, внучка моя от підтримала таким методом. Ну і я також, чим можу.
Найбільше бажання передати вітання військовим проявили дітки, і тому частково написані з помилками листи можна цілком виправдати дитячою щирістю та любов'ю.
Малюю квіточки гарні для солдатів. І вони можуть бути добрими і захищають. Але по телевізорі так показують, що щось там погане робиться. Що солдати були раді. Вони нас захищають.
Організатори акції, представники військово-патріотичного об'єднання «Коломия-Центр» кажуть, сумнівів щодо проведення такого заходу не виникало, адже окрім матеріальної допомоги нашим солдатам потрібно піднімати бойовий дух.
Ви знаєте, в якийсь момент ми просто зрозуміли, що допомога, вона завжди добра штука, але моральний стан наших воїнів, він також повинен бути в хорошому дусі. І що ж, як краще не піднімає моральний дух, як оці листи та малюнки від наших маленьких діточок. Всі усвідомлюють, що вони роблять і для кого вони то малюють.
Ми часто відвозимо різні гуманітарні грузи на схід нашим хлопцям, в наші батальйони оборони. І з одної сторони, це дійсно це правильно і це потрібно робити. А з другої сторони, коли ти бачиш, хлопці сидять в окопах під обстрілами, і ти розумієш, що чимось потрібно піднімати бойовий дух. І зараз ці діти, які малюють дані малюночки хлопцям, вони фактично вони розуміють, що вони роблять. Вони є вже з маличку, вони є патріотами своєї держави. Вони знають, як намалювати тризуб, вони знають, який прапор України, такі гасла «Слава Україні», «Героям слава». Маленькі діти, які ще не сильно вміють говорити, а вони вже знають, що саме завдяки тим хлопцям, які зараз перебувають на Сході, вони мають над собою чисте небо.
Коломияни погоджуються із активістами об'єднання і запевняють, що моральна підтримка теж немало значить для наших солдатів, тому охоче брали до рук олівці та пензлі.
Ми вирішили підтримати наших солдатів, щоб вони пошвидше повернулися і щоб ця війна нарешті закінчилась.
Ми хочемо підтримати цим малюнком нашу армію, наших героїв, які борються за нашу країну.
Білосніжні аркуші за кілька хвилин перетворювались у справжні патріотичні листівки. Найчастіше обирали традиційні кольори українського знамена – блакитний і жовтий. Також малювали й релігійні обереги. Передати на схід ікони вирішили дівчата Віра та Єлизавета. Вони сподіваються, що ці малюнки вбережуть українських солдатів від ворожих куль.
Я хочу підтримати наших солдатів, щоб їм, ну, їх Бог оберігав там.
Хочеться так якби намалювати малюнок, для бійців наших, які б'ються за нашу свободу.
Загалом до акції долучилось чимало коломиян. Разом із малюнками та листами солдати отримали частинку душі кожного з нас. Свої побажання військовим написали і ми, Ольга Гереджук та Сергій Угрин. Програма «Події», ен те ка.